Ой, у полі жито, копитами збито, під білою березою козаченька вбито, під білою березою козаченька вбито.
Здіймається дим, пахне свіжим хлібом, земля ще в росі, і люди дякують Богові за день. Це Україна, хлібна, щира, трудолюбива.
Дивись, яке золоте зернятко, неначе саме сонце впало на землю.
А коли ми його змелимо, буде хліб, мамо?
Буде, дітки, якщо з любов'ю працювати, тоді земля дякує сторицею. Колосок то серце землі, у ньому і праця, і дощ, і сонце, і молитва. Ніколи не смій його топтати чи кидати долі.
А чому, мамо?
Бо хліб то святиня, він годує, але й карає, якщо до нього без пошани.
Сьогодні добрий день. Поле обіцяє нам гарний урожай. Дивись, як колос важкий, схиляється мов у поклоні.
Бо хліб завжди схиляє голову і в радості, і в горі.
А правда, тато, що коли хліб впаде на землю, його потрібно цілувати?
Так, сину, бо кожна крихта то під наших рук. Колись люди не мали і скибки, і кожна крихта рятувала життя.
Так пахло житом літо, так дзвеніло від коси, так сміялись діти на порозі хати. І хліб був не просто їжа, був оберегом, святим даром від землі й неба.
Хліб народжується не лише з зерна, він народжується з праці, з любові, з терпіння.
І хай у кожній нашій хаті буде хліб, і хай ніколи ніхто не знає, що то голод.
Мамо, а чому ти завжди хрестиш хліб, коли його ріжеш?
Бо кожна скибка – то життя, коли я ріжу його, дякую Богові за кожен день, що ми разом.
Спочатку подяка. Господи, благослови цей хліб, щоб ніколи не перевівся він на нашій землі.
Хліб – то не просто страва, то пісня, молитва, пам'ять роду. Коли тримаєш його у руках, тримаєш саме життя.
Я коли виросту, теж хочу сіяти хліб, щоб пахло полем і світанком.
Сій, сину, бо той, хто сіє хліб, сіє майбутнє.
Так жили, так любили, так співали над полем і дякували Богові за кожен колос. І не знали ще, що прийде чорна тінь і стане колос злочином, а хліб недосяжною мрією. Прийде час, коли навіть крихта стане ціною життя, коли святий хліб стане зброєю проти тих, хто його вирощував. Приходить голод.
Що у вас тут робиться? Діти наказували. Колосок у коморі зрощу, той мене зась ворог народу.
За зерно табори, за мішок пшениці смерть, і ніхто не скаже слова проти закону.
Та діти голодні, залиште хоча б крихту зерна.
Мамо, тато, ми ж горимо.
А що ми можемо зробити? Вони ж сильніші. Але пам'ять живе в нас, бо кожен колосок – це наші серця.
Я пам'ятаю, як наші предки ховали зерно. Тепер ми теж мусимо берегти його у серці.
Кожна крихта хліба – це історія, навіть якщо його заберуть, ми пам'ятаємо. Вони прийшли, як тіні, що не мають імен. Тінь, що краде радість, світло і надію. Вона ковзає по хатинах, по порожніх нивах і в кожному серці залишає холод страху. Крокують мовчки, але кожен крок – це наказ, кожен погляд – це загроза. Земля стогне під вагою їхніх тіней, а небо мовчить. Селяни ховаються в темряві, тримаючи в руках порожні миски. Де ж хліб? Де сила? Де спасіння? Настя?
Наші поля порожні. Ми працювали, ми молилися. І що маємо? Голод стоїть над нами, мов хижак. Я шукала зерно в холодній землі. Одне зернятко надія, одне зернятко шанс прожити ще день, але навіть його можна втратити.
Ми мовчимо, бо слово злочин. Ми дивимося, бо очі свідки. Ми пам'ятаємо, бо пам'ять – це остання зброя проти темряви.
Я бачила, як люди шукали зерно у мишачих норах, як тримали останню крихту в руці, бо то життя. Навіть у смерті вони хотіли дати шанс дітям.
Ми сидимо біля крихітного вогнища, і навіть тіні нашого страху не можуть поглинути наші серця. Ми шепочемо молитву без слів, молимо за життя, що ще не згасло.
Я бачу їх у снах, тіні, що крадуть наших батьків, наших друзів. Але я бачу й світло, світло тих, хто пам'ятає.
І навіть серед темряви ми стоїмо, ми тримаємо в руках зерно пам'яті, які зберігають для тих, кого вже нема. Ми пам'ятаємо, і це нас робить сильнішими.
Ці колоски – це пам'ять, ці крихти – це надія. Темрява приходить, але пам'ять не погасне. Ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, ми живемо, ми надія.
Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Сини жаль би, мамко, буде, сини жаль ти, мамко, буде.
Тридцять другий, тридцять третій. Села вимерли, але земля пам'ятає. Ми залишилися свідками, щоб світ не забув.
Кожна крихта хліба – свідок людської гідності. Хто вижив, пам'ятає, хто не вижив, залишився у серці. Ми збережемо цю пам'ять, щоб ніхто більше не забув.
Мій тато казав, навіть у голод треба шанувати землю і колосок. Хліб – це не просто їжа, це життя і надія. Ми будемо його шанувати, бо він – пам'ять мільйонів.
Ми пам'ятаємо тих, кого заморили голодом. Кожне ім'я, кожне серце живе в нас. І поки ми пам'ятаємо, вони не померли марно.
Кожна могила – це історія, кожне ім'я – це крик душі, яка не дочекалася світанку. Ми пам'ятаємо їхні обличчя в серцях та хлібі.
Кожен колосок, що проріс, – це символ життя. Навіть після голоду земля дала нам надію. Ми мусимо її берегти.
Ми йдемо цими стежками, де колись стояли села. Ми відчуваємо порожнечу, що залишив голод, але ми несемо світло пам'яті.
Кожна свічка – маленький вогник життя, кожен колосок – доказ, що ми вижили. І ми пам'ятаємо, це наш промінь пам'яті.
Я згадую бабусю, що ховала зерно під матрасом. Вона щиро вірила, що настане день і зерно проросте. Я вірю разом з нею.
Мій дідусь казав, навіть якщо не буде хліба, пам'ять про нього живе. Ми мусимо берегти пам'ять. Я буду шанувати кожну крихту хліба, що залишилася.
І коли прийде весна, проллється перший дощ, колос проросте, і новий хліб буде для тих, хто вижив і кого забрав голод. Ми будемо берегти його як символ пам'яті і життя.
Голод прийшов у села, він забрав тіло, але не зміг забрати пам'ять. Кожен колосок, кожна крихта живе у серцях тих, хто пам'ятає. Вона густа, як сивий дим над попелищем, тиша, в якій ще чутно плач немовлят, яких не дочекались матері, тиша, в якій досі крокують тіні. Тридцять другий, тридцять третій чорний рік. Рік, коли хліб пахнув смертю, а зерно було злочином. Рік, коли сонце сходило, але не гріло, коли земля родила, а люди падали голодні. Коли світ мовчав, а Україна кричала без голосу.
Мій прадід мовчав, коли бачив хліб. Мовчав довго. В шматочку він бачив смерть. Я питала: діду, чому твої очі такі сумні? Він відповідав: бо я бачив, як хліб перетворився на зброю, на наказ, на біль, на страх.
Вони ходили полями, шукали зернятко в мертвій землі. Одне зернятко, щоб вижити, одне, щоб не впасти.
І навіть те зерно – злочин. За колосок – десять років, а за жменьку пшениці – життя. Села стояли мертві, у криницях не вода, а відображення неба, а в хатах холод і тиша.
Вони не мали сил плакати, голод осушив і голос, і сльози, тільки очі світилися останнім життям.
Та навіть серед тьми вони молилися. Молилися без слів, молилися серцем. Господи, збережи Україну.
І Бог почув, бо ми живемо, ми стоїмо, ми їхнє воскресіння.
Я Україна, я земля, що родить і страждає. Мене хотіли спалити голодом, але я проросла з крихти хліба. Я матір, у якої вкрали дітей. Я ниви, сповите могилами. Я колиска, де замість пісні звучить тиша. Мене грабували, палили, морили, мене зневажали, карали за хліб. Але я стою, я вистояла, бо в мені мільйони сердець, сердець людей, які не здалися навіть перед смертю, не схилили голову перед смертю. Я пам'ятаю кожен дім, я пам'ятаю кожну родину, я пам'ятаю кожну матір, яка тримала порожні руки. Я пам'ятаю свічки, які горіли в темряві. Хліб – це не просто їжа, хліб – це пам'ять, хліб – це життя, хліб – це надія, хліб – це Україна.
Ми тіні тих, хто не мав навіть імені. Їхні обличчя залишились на колосках і в серцях. Ми говоримо за тих, кого ніхто не почув.
Ми зерно, що проросло крізь смерть. Ми виросли з їхньої скорботи та відчаю. Ми несемо життя там, де був лише голод. Ми голоси, що промовляємо через роки.
Ми колоски, які більше ніколи не впадуть у пил. Наші серця пам'ятають кожну загублену душу. Ми стоїмо за тих, кого хотіли знищити.
Ми світло, що не згасне в темряві. Ми запалюємо свічки пам'яті надії. Ми нагадуємо, що навіть у пітьмі є промінь життя.
Ми сльози, що стали полум'ям. Наш біль перетворився на силу волі. Ми стоїмо, щоб нагадати світу про їхню трагедію.
Ми діти тих, хто мовчки вмер, щоб ми жили. Ми пам'ятаємо останні догляди і подихи. Ми зобов'язані говорити їхнім голосом, щоб вони не були забуті.
Ми – Україна, яка пам'ятає. Ми – світло тих, хто був знищений голодом. Ми стоїмо тут разом, щоб пам'ять жила, а нація процвітала.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до Правди летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день і не годину.
Світло, яке вони запалили в наших серцях. Ми не дозволимо, щоб знову темінь настала в нашій країні. Ми їхні діти, ми їхня надія, ми їхнє життя.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні.
Ми Україна. Ми живі. Ми пам'ятаємо.
Пам'ятаємо. Про чужу орду, криваво чолу бодай, скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці ні, не в колисці, але у труні. На головах їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні.